Коли звертатись до дитячого ортопеда-травматолога? Є плановий візит, навіть коли нічого не турбує ні вас, ні дитину, і, звісно, коли наявність скарг. Отже, перший раз це перед вступом до садочку, адже змінюється ритм життя, фізичні навантаження, тобто це десь в 3 роки. Потім перед вступом до школи, це 6-7 років. Потім з початком статевого дозрівання, адже починається інтенсивний ріст скелету, кісток і можуть бути починати з викривлення хребта, сколіози, деформації. По скаргах, коли дитина фізично неактивна, не хоче бігати, мати фізичне навантаження, коли якісь болі турбують в ногах, в руках, тобто біль в суглобі, в кістках, обов'язково показати ортопеду-травматологу, а потім лікар вже визначить, чи достатньо УЗІ метода, чи потрібно рентген зробити. Якщо вам не подобається форма хребта, форма грудної клітки, форма черепа, ноги, якщо вам не подобається розмір ноги, стопи, форма ніг, тому такі симптоми повинні вас привести до лікаря для діагнозу. І якщо вам треба такий спеціаліст, то в Доктор 24 є чудовий дитячий ортопед-травматолог. Так що запрошуємо ваших діток.